Ще раз переконую, що найсмачніші страви виходять із самих простих та доступних продуктів. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися забутим українським рецептом, а саме книглі із картоплі. Рецепт дуже простий та цікавий. Повний рецепт знайдете в описі під відео. А тепер, господині, хочу вас познайомити іще з одним моїм кулінарним каналом. Канал називається «Домашня кухня з Галиною». На цьому каналі затишно, просто і смачно. Ви можете знайти безліч різноманітних страв на будь-який смак. Тут є і перше, і друге, і навіть десерти. Запрошую вас підписатися, а я й надалі буду вас радувати цікавими та смачними рецептами. Тепер повертаємося до наших книглів. Мені знадобиться 3 сирих картоплини та 3 відварених у мундирі. Їх потрібно натерти на тертку. Поки я натираю картопельку, у мене на сковорідці вже обсмажується копчене сало і цибульку. Це буде наша засмажка для книглів. Перед формуванням книглів я вже поставила каструльку з водичкою на вогонь. Тепер в водичці розвожу крохмаль і вливаю його в каструлю. Гарно перемішую, водичку підсолюю і довожу до закипіння. Крохмаль потрібно для того, щоб книглі не розлізлися просто при варці. Із сирої картоплі я віджимаю зайву рідину. Тепер змішую відварену та сиру картоплю, підсолюю за смаком, додаю яєчко і обов'язково всипаю крохмал. Тепер починаю руками замішувати тісто, воно має вийти таке однорідне і щільне, воно повинно триматися кучки. Ось так, як на відео. На моєму каналі є дуже багато цікавих страв. Щоб вам було зручно ними користуватися, я об'єднала всі страви в плейлисти із назвами. Ви можете їх знайти в описі під відео або в головному меню на сторінці. Дощечка і руки у мене змочена водою. Починаю формувати ось такі кульки, трішки їх придавлюю. Книглі мої вже готові до варки. Водичка у мене закипіла, і я акуратно поштучно опускаю їх у кип'ячу воду. Тут хочу поділитися лайфхаком. Моя бабуся навчила мене, для того, щоб не пошкодити продукти, які варяться, ложку потрібно ставити другою стороною і так акуратно помішувати. Таким чином ви ніколи не пошкодите ні вареники, ні пельмені, ні навіть наші книглі. Як тільки книглі піднімаються доверху, можна виключати і подавати. Подавати їх можна із такою зажаркою, із сметанкою і навіть з тушеною капустою. Скуштуйте, це смачно! І вам бажаю смачного!